Концтабір Ягідне.
Ніхто не сподівався, що ми сюди вийдемо живі.
Під дулами автоматів у шкільний підвал росіяни зігнали все село і там тримали майже місяць.
Пів метра на людину.
Это хуже фашистів були.
А сльози постійно на очах.
Нестерпні умови, приниження, катування та погрози люди божеволіли та помирали від задухи.
І він так тільки раз головою вдарився і, і все.
Хто ті сміливці, які, важачи собою, добували воду під обстрілами, готували їжу та боролися за життя людей у підвалі.
Я за себе не переживав, я раді людей старався.
Я думала, що це мій обов'язок, такий, як і у кожного.
Тиждень від початку Великої війни. Чернігів в облозі. Ворожі війська йдуть на Київ. На південь за вісімнадцять кілометрів від Чернігова невелике село Ягідне. третього березня російські війська заходять сюди. Усіх без винятку – чоловіків, жінок, дітей та літніх людей під дулами автоматів окупанти ведуть до шкільного підвалу. Антисанітарія, брак кисню, води, їжі та простору. Люди щодня тут прощались із життям. Та вижити у нелюдських умовах їм вдалося завдяки односельцям, звичайним людям, які взяли на себе відповідальність за їхнє життя.
Тут вони базувалися,
п'ятдесят п'ята окрема мотострілецька бригада Російської Федерації в школі облаштувала штаб на подвір'ї позиції. З них обстрілювали Чернігів. На першому поверсі жили, а в підвалі, як живий щит, у заручниках тримали цивільних. Валерій разом із родиною опинився серед них.
сказали роздягатися до нижньої білизни, положили на сніг. Це все робилося під дулом автомата. Поруч з тобою знаходяться твої рідні, і думаю, що буде відбуватися із ними раз. І думаю, хоч би, вибачаюсь, Хоч би якщо будуть стріляти, так хоч кудись відвели, щоб не бачила цього всього донька. Син.
Та після цього, попри страх і ризик, чоловік пішов на розмову до окупантів.
Валерій Польгуй, житель села Ягідне.
У підвалі люди опинилися в нестерпних умовах, фактично без їжі та води. Валерій розумів, треба діяти.
Поруч багато інших дітей. Я дивлюсь на батьків, у яких грудна дитина малесенька, і кормити її нічим. І я розумію, що той сухпай, який кинули військовослужбовці Російської Федерації, що немовля цю їсти не буде, цю, цю їду. І вони на цю кімнату зайшли, три штуки дали. Сухпай розрахований на одну особу. Я розумів, що це потрібно комусь робити. Комусь треба підходити і домовлятися.
Як тулилися мало не одне в одного на голові, ягідчани розглядають на світлині. Кімната вщент забита людьми, хто на підлозі, хто на стільцях, хто стоячи. Ось так днювали й ночували двадцять вісім днів поспіль.
Скільки разів сюди приходили, все рівно воно задіває.
Ця найбільша кімната, колишній спортзал, стала для всього села фактично карцерем. У сімдесят два квадратних метри – це площа сучасної трикімнатної квартири. Вмістилось сто тридцять шість людей, серед них тридцять дев'ять дітей. На один квадратний метр – дві людини. Увесь вільний простір також зайняли в коридорі та інших п'яти невеликих кімнатах.
Тут у нас було тридцять п'ять людей, було восьмеро дітей. О, одежа була обу мокра і все. Я носочки брала з дітей, укривали своїми кофтами з донькою ножки, а носочки я собі на, на тіло, на, на голе, на груді розкладала на ніч, і вони за ніч почти там висихали. Над нами там туалет. І це вони там його забили, і це воно капало. Я оце тут сиділа в куточку, скамеєчка, тут сиділа я так. І держала якусь тряпочку, не було ж лише нічого, бо нам оце все оте з туалета все капало мені так на припол. І ніде ж було не подвинутися, нічого, тому що це тут кругом, кругом, це все кругом у нас було ці люди.
Вона перепугана у нас була, вона ночами кричала. Мало того, що е, так задихалася, дишка така була, що мені приходилося вихватувати, так ми її опускали, била я, щоб почала вона дишати, вона задихалась. І кричала ж ночі, як тільки обстріли, починають бомбити.
Прямо бери строчить, строчить в автоматом у підвал. Ми по ступеньках отак ліземо, кричимо, що не трогайте, не стріляйте. А він стоїть, я так лізу, а, а він прямо поверху стріляє, ці гільзи падають на мене. До того істерика ця була.
Батько Валерія, завгосп цієї школи, теж опинився в підвалі.
Таким путем ми спали, нога між ноги. Тут жінка сиділа, син.
Від такого сидіння його ноги набрякли, а згодом перетворилися на суцільну рану. Щоби зняти штани, їх довелося розрізати.
Здорово затикали ноги. І щоб трохи, трохи віддихати, нам приходилось уставати, і ми отак стоя, прийшло, стоя спали, щоб трохи ноги одійшли.
Іван Петрович у школі працював уже п'ять років і мав ключі від усіх дверей.
Полотенецька, одіяла, які матрасики, скамейки, все ми оттуда занесли сюди трохи, щоб можна було хоч для дітей, чи подголожити, чи руки витерти.
А ще він знав, де лежать запаси продуктів у шкільній їдальні. Син Валерій пішов на перемови з окупантами, аби ті дозволили їх узяти, розпалити багаття та приготувати обід.
Казали, це звертайтеся до, он, до цього чоловіка, позивний Клен у нього був, в званні капітан, він являвся в них старшим. Кажу, треба якось людей кормити, тому що дуже на той момент вже було близько триста двадцять — триста п'ятдесят людей в підвалі. Коли нам дозволили вже готувати, ми зібрали людей.
Викликалося десятеро добровольців. Світлана – одна із них.
Тут я знаю по кімнатам двадцять сім, тридцять вісім було, тридцять чотири, там було п'ять. Це щоб годувати, вже знали, туди, там починаємо, потім ті кімнати роздаємо, потім роздаємо коридор і наша велика кімната в останню чергу. Світлана Супрун, жителька села Ягідне.
У шкільний підвал жінка потрапила з чоловіком та двома доньками, молодшій Христині – дев'ять.
І було страшно. І було страшно, коли я покидала і виходила на кухню готувати. Дитина весь час мене визирала. Тепер до сьогоднішнього дня я без неї нікуди не можу піти. У неї залишився оцей страх, що мама піде і більше не прийде.
Готувати доводилося, ризикуючи життям під час обстрілів. Назовні людей випускали раз на добу. Усі ставали в чергу до вуличної вбиральні. Добровольці бігли збирати дрова, розпалювати ватру та носити воду, щоб устигнути приготувати бодай щось.
Усі завдання вони чітко розподілили між собою.
Було таке, що приходиш до криниці, а води немає. Ти набираєш воду наполовину із мулом, із сміттям, але все одно її набирали, її ставили, потім вона трішки відстоялася, пісок на зубах тріщав, але що робити?
Та приготувати обід вдавалося не завжди.
Вони казали, що ви провинились, нас закривали, не випускали взагалі. Були такі навіть дні, що не, не було можливості розвести, е, зробити кип'яток. Ми просилися, е, щоб нас випустили, щось їм доказувати, щось казати, казати було безполезно, їм було все одно.
Тут заручники зберігали свої скромні запаси.
То їхні розсольники залишилися. Ось в цих каструлях ми готували. Я не бачила другого, ну, чим займатися, сидіти, плакати там, а так я ось де на кухні, я допомагаю людям. Як я була наверху, було спокійніше, бо знав якось трохи обстановку отут, що є, і що чекати.
Щоб добути трохи продуктів, люди просилися додому. Їм ставили умови.
Если кто-то хочет идти домой, берет гимн, идет, поет гимн Российской Федерации, а я стою і мовчу. Страшно відповісти, що да не пішов би ти зі своїм гімном. Ну хорошо, тогда твои тут люди будут помирать від голода. Але ви знаєте, більшість сказали, лучше ми будемо сидіти тут, але гімну російську співати не будемо.
Денного світла бранці не бачили подекуди по кілька діб. Ущент забиті вікна, відсутність вентиляції, нестерпний сморід. У кожній кімнаті стояло відро, куди заручникам доводилося справляти потребу.
Ти дорослі, пожилі, не хватало дуже гігієни, тому що цей період, особливо жінки, і недержання мочі, і, і з цим калом, і не завжди могли вийти, добігти. І оце все випаровування, це все залишалося у повітрі. Ми десять днів перші, ми взагалі не могли не помитися, не почистити зуби, ні руки помити. У нас навіть в голову не, не, не входило, що треба щось зробити з, з цим, бо від страху, від оцього всього.
Один за одним люди почали вмирати.
Тут Моїсеївна сиділа ось у проході. Ми її винесли, вона ж, говорить, двоє суток пожила, все. А тут дід сидів ось якраз. І він якось так, чи серце хапануло, чи що, і він так тільки раз головою вдарився і все.
Якщо хтось помирав уночі, живі спали впритул із небіжчиком до ранку, доки кати не відчиняли підвал.
Юрій Баланович, житель села Ягідне.
Юрій з чоловіками зголосився ховати небіжчиків.
Вибору не було, ніхто не хотів йти. Олег Тураш, я, Ігор Макатьор і батюшка з нами було. Це ті, хто не боялися йти під обстріли. Ну а що, кому же ж треба цю роботу робити? Ну, я не смілий такий вже, ну, просто комусь треба було це робити. Я за себе не переживав, я ради людей старався.
На дверях вихователька дитячого садка Валентина вела календар, аби не загубитись у днях. А поруч на стіні шматком деревного вугілля записували прізвища тих, хто помер.
Луданий Анатолій, Нікуліна Наталя Петрівна, Макатер Поліна, Музика Марія. Оці всі люди померли в сусідній кімнаті в спортзалі.
На іншій стіні список розстріляних селян.
Янюка Толю розстріляли за те, що він сказав «Слава Україні».
Похоронное бюро называли нас, нас так называли.
Нас називали. Ми самі навіть не знали.
Замордованих односельчан чоловіки зносили в котельню. За майже місяць у підвалі померло дванадцятеро душ, головно літні люди.
Ми тут воду кип'ятили для людей. Отут трупи лежали. Отут миються. Ми отут їмо, а отут тіло лежить.
Звідси на тачках із дозволу рашистів тіла везли на цвинтар.
Нам в'язали білі пов'язки. Ну, щоб вже ж, бо снайпера сиділи. В'язали пов'язочки, і ми оце йшли. І руки завжди в кармани не можна було, завжди руки отак, щоб були.
Трун не було, ховали в ковдрах. По кілька в братській могилі. Під обстріли росіян.
Хлопцы как стояли тут, куда? Мы с Юрой быстренько за березу в колею упали. А кто, кто в могилы прыгал туда? И там, и тут попрыгали. Потом куда? Так мы их присыпали по чуть-чуть, вот так, чуть-чуть.
І тікати.
И текать сразу.
Кожен день у заручників був як останній. Переконані, вижили завдяки односельчанам, які боролися за життя всієї громади.
Спасибо нашим хлопцям, дівчатам, що вони організувалися. Обстріли, вони ховаються. Хтось тут тільки що затихло, вибігає, там, мішають там якусь уже ж. Якщо б, не дай Бог, нам не разрешили отут організувати, щоб нам щось варити, я не знаю, що було. Тут би було, наверное, ми від голода померли.
Дуже жалко всю Україну нашу. Ну, все одно переможемо, ми надіємось на перемогу. Вже здаватися нам не можна. Вже ми таки перемогти повинні і їх вигнати.
Останні дні березня фронт суне на північ до кордону. Українські війська від окупації звільняють села та міста. У те, що загрози вже немає, ягідчани не можуть повірити. І ще добу не виходять із підвалу.
Плакали і не вірили. Ми боялись вийти в село, бо стріляли сильно. Дивимося, йдуть наші солдати. Ми їх обнімали. Ми питаємо, де ви були так довго? А вони кажуть, вибачте нас.
На цій світлині команда, яка в окупації годувала все село. Її зробили, щойно вийшли з підвалу, вже вільними людьми. На згадку, як згуртувались заради своїх дітей та односельчан. Жителі села після пережитого не поспішають виносити речі з підвалу. Тут хочуть створити музей. Як пам'ять про замордованих безневинних українців і водночас про подвиг тих, кому вдалося вижити й витягти інших із цього пекла. Алла Хоцінівська, Андрій Марченко, Володимир Парахонський, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.